Нещодавно я стала офіційно безробітною, тож в мене з'явилось непереборне бажання переобладнати свій книжковий стелаж. Раніше полички виглядали приблизно так, досить звичайно, тож настав час переставити книги. І почну я, звісно, з Гаррі Поттера, а саме з його англомовної версії. Це книги видавництва Bloomsbury, я читала всі 7 частин. Також маю другу та третю частину французькою, ці книги привезли зі своїх подорожей мої подруги. Та ілюстроване видання від Міна Ліма. Ось так приблизно виглядатиме поличка, доповнюю її фанкопоп фігурками Рона та Герміони. До того ж маю польське видання другої частини Гаррі Поттера, італійське видання першої частини Гаррі Поттера та німецьке видання третьої частини Гаррі Поттера. Всі ці книги привозили з подорожей. Також маю польський фотобук фантастичних звірів та англомовний журнал про Гаррі Поттера, який привезла мені колега зі своєї подорожі. Доповнюю це все мандрагорою. Її подарував мені Secret Santa минулого року, хоча я не знаю досі, хто це був. На наступній поличці українськомовні видання, спочатку, звичайно, ілюстровані. Ну а далі класичний Гаррі Поттер, всі 7 частин. Ці книги колись подарували мені колеги на моє 25-річчя. Залишаю на цій поличці трішечки місця для п'ятої ілюстрованої частини, яку обіцяють видати цього року. І доповнюю музичною скринькою, яка видає звуки з теми Гаррі Поттера. Далі Володар перснів, ще одна моя улюблена сага. Перші три книги – це роботи сина Толкіна з нотатками оригінального автора. Ну а далі класика – Сильмариліон, Гобіт і Володар перснів. Також маю у своїй колекції такий скарб, як англомовне видання, воно шикарне, тут три частини в одній. На цій поличці залишається трішки місця, тож доповнюю її книгами, які обов'язково хочу залишити у своїй домашній бібліотеці. Ось так вона виглядатиме. На наступній полиці абсолютно збірна солянка, дитячі книги, книги, які я ще не читала, книги, які мені не зайшли, ось, наприклад, «Дім в якому», максимально дивна книга. І завершую цю стопку книг 1984, одна з моїх улюблених. Також маю видання англійською Бріджертонів, спойлер, серіал кращий. І стареньке видання P.S. I Love You, це найперша книга, яку я колись купила собі сама. Врешті-решт, мій книжковий стелаж виглядатиме приблизно так. Це ще не всі мої книги, тож перестановки можливі в майбутньому.